Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад на картах Таро на місяць листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглядаємо питання, як завжди. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта візьмемо на відповідь на ваше питання, те, що для вас важливо в місяці листопад. Допомагають нам сьогодні колода Мадам Ленорман, золоті страниці. Також візьмемо по одній карті на всі питання. А також одну карту візьмемо з колоди Таро Янголів на місяць листопад для знаку Стрілець. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Троєчка жезлів, а також карта серця. Серце ціле, не розбите, але трійка показує хтось третій зайвий в ваших стосунках. До кого б це не стосувалося, до чоловіка або до жінки. Ось ця карта серця, вона показує дуже міцне кохання. І хтось вам буде заважати. Робота. Карта дьявол та карта розвилка. Дьявол показує неправильні пропозиції, а розвилка показує, що ви маєте сумніви, приймати їх чи ні. Звісно, що ні, тому що ви можете втратити або гарну посаду, або свій авторитет та повагу. Дьявол старший аркан, але він досить негативний для того, щоб ви ще вагалися, приймати ці пропозиції погані або ні. Звичайно, ні. Фінанси, десяточка кубків, а також карта хмари. Десяточка кубків показує, що досить такий у вас стан буде влаштовувати по фінансам. Радість, радість не буває безпідставною. А карта хмари показує, ще раз повторюю, що якісь сумнівні фінанси, вони можуть не довести до добра, а довести навпаки. То будьте уважні. Бережіть те, що ви маєте, і не ризикуйте ніякими сумнівними пропозиціями.
Особисті питання. Десяточка жезлів та карта криси. Ось це складнощі, вони ніби завершуються. Але карта криси показує, що хтось вам намагається зруйнувати особисте життя. Ще раз вам наголошую ось тут. Третій зайвий, криси-руйнівники. Далі дивіться самі по своїх обставинах. Застереження. Принцеса мечів, а також карта зірка. Можливо, саме ця жінка або дівчина знаку зодіаку повітря, або така рішуча та енергійна, буде вам руйнувати щось в ваших стосунках. Тому що зірка – це людина, котра може затмити, так правильно сказати, закрити собою, осяяти так, що аж хтось засліпне, ось так правильно сказати. Але це негативна ситуація, це застереження. Не ведіться ні на які спокуси, де б вони не були, або в особистому, або в роботі. Іноді так буває, коли людина думає, що вона умній всіх і захоче третій не зайвий, третій запасной, наприклад, завести собі роман на роботі, і потім вона зруйнує все, що було. Те, що було вже збудовано, і те, що нове, котре не дійде далі, ніж якась розвага. Це застереження. Порада. Дитина та туз кубків. Щастя. Не ризикуйте, особливо, якщо ви маєте дитину, не ризикуйте щастям своєї дитини. А якщо ви не маєте дитину, не розпочинайте щось нове для того, щоб бути щасливими. З огляду на це все. Відповідь на ваше запитання на місяць листопад. Друг собака та планета місяць, старший аркан. Як ви знаєте, друзі, старший аркан планета місяць – це планета таємниць, якихось ситуацій, котрі не дають впевненості або навпаки розхитують те, що є. Досить таки така карта, не скажу, що позитивна. Вона, звісно, може показувати дитину, батьківство, але це в деяких випадках. Карта собака-друг, дружня допомога або щось таке. Якщо ви задавали питання так або ні, можна сказати, що Планета Місяць каже, що ні. Але ви можете це розглядати п'ятдесят на п'ятдесят, тому що тут є також позитивні значення планети Місяць. І ще у нас з вами залишається порада від янголів. Досить таки потужні карти сьогодні розмовляють. Четвірочка емоцій начебто. Дивіться, друзі, я вам зараз зачитаю. Четвірка достатку, четвірка пентаклів. Настав час поміркувати над вашими стосунками з грошима. Чи витрачаєте ви їх занадто вільно, чи занадто міцно за них тримаєтеся. Це також може стосуватися того, як ви віддаєте себе іншим. Чи відкрите ваше серце, чи ви стримуєтеся. Ваша наполеглива праця та мудрі інвестиції принесуть великий успіх. Можу сказати, друзі, що доля вам надсилає якісь випробовування. Як сказали янголи, ось тут вирішить питання з грошима, як правильно їх витрачати і чи варто вам йти на якісь сумнівні дії. А також щастя може принести вам стабільність і не ніякі не випробування, і не пускати нікого зайвого в своє життя. Ось тут карти миші, це руйнівники. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Нагадую про ретроградний Меркурій. Це можуть повертатися якісь люди з минулого і каламутити воду. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Також ваш останній місяць перед вашими днями народження – це мінімальна енергія, саме тому її треба зберігати і не розтрачувати на якісь помилки. Будьте мудрими. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.